Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Наше життя день за днем іде вперед. Ми вже війшли у другий місяць весни, квітень. Оживає природа і наповнює наше життя весняним теплом і радістю квітів і дерев. Та в цій радісній зовнішній атмосфері триває час посту, продовжується наше приготування до свята Пасхи Христової. Ми продовжуємо нашу духовну боротьбу, працюємо над очищенням душі від гріхів за допомогою молитви і сповіді, духовно обновлюємо себе і своє життя через покаяння і навернення до Бога. В четверту неділю Великого посту ми стаємо свідками двох великих чудес, які вчинив Ісус Христос, оздоровив біснуватого юнака та зцілив духовно його батька, укріпивши його віру. Через хворобу юнак був позбавлений найменшої можливості соціального життя та спілкування з іншими людьми. На додаток ціла родина мала заплямовану репутацію. Сусіди і знайомі задавалися питанням, хто згрішив – він чи його батьки, що наслідком стала недуга, з якою не можуть впоратися навіть лікарі. Батько юнака не припиняв боротьби з хворобою свого сина. Переконавшись, що жодна земна сила не може допомогти, привів хворого до учнів Христових. Коли апостоли не змогли вилікувати юнака, зав'язалася дискусія між ними та фарисеями і книжниками. Цілком імовірно, що фарисеї наполягали на тому, що дитину вилікувати неможливо, бо причиною хвороби є гріх самого хворого або його батьків. Винити хворого значно легше, ніж співчувати та допомагати. На щастя, Христос мав співчуття до ближнього та владу над хворобами. Батько визнає свою останню і єдину надію на учителя, який, на його думку, може йому допомогти. Христос йому каже: все можливе тому, хто вірує, а чоловік крізь сльози відповідає: вірую, поможи моєму невірству. І Господь діє, звільняючи хлопця від влади Злого Духа, Христос показує, що, незважаючи на невірність людини, Бог є вірним. Він виконує свою частину завіту, довершує діло спасіння людини, яке запечатає як новий завіт у власній крові хресною смертю і воскресінням. Цей євангельський уривок вкотре закликає нас задуматись над важливістю існування, а ще більше впливу духовного світу на кожного із нас.
Сьогоднішнє вигнання диявола підкреслює, що для нашого духовного життя необхідними є віра, піст та молитва. Хоч віра є однією із чеснот, якими захоплюється світ, безліч людей, включаючи багатьох християн, її недооцінює. Вірі відводять надихаючу та мотивуючу роль, ігноруючи практичне її значення. Віра є основою повсякденного життя. Треба мати віру, щоб одружитись, відправити дітей до школи, отримати рецепт лікаря, повечеряти в ресторані, зберігати гроші у банку, підписати контракт, сісти в автомобіль або літак. Віра не є недоступним для більшості досвідом обраних. Вона є клеєм, що єднає різних людей, даючи їм можливості жити і діяти разом. Багато хто з нас може сказати, і ми віруємо, але чому ж не завжди отримуємо по нашій вірі? Відповідь дуже проста. Тому що недостатньо віримо. Віримо і сумніваємось. Віримо, а коли нам важко, впадаємо у відчай. Холодно віримо або зовсім зневіряємось. Чи є у нас нарешті така віра, яку сьогодні сповідував Христу нещасний батько хворого сина? Чи можемо ми сказати, що маємо таку віру? І чи маємо ми право дивуватися, чому ж ми, віруючи, не завжди отримуємо по вірі своїй? Істинна віра здатна творити чудеса. Істинна віра приємна для Бога і спасенна для нас. Ми виховані в православній вірі, але її, як дар Божий, потрібно берегти, зігрівати і примножувати. Тож будемо твердо триматися нашої віри у Христа, щоб почути слова Спасителя: «Все можливо тому, хто вірує».